Осінь, холодно, похмуро, туманно. А як про все це розказати англійською? Сьогодні пропоную розібра- розібратися з цим раз і назавжди. Нагадую, ви на каналі Mir English, де ми говоримо про англійську просто, легко, зрозумілими прикладами. Тож залишайтеся зі мною, щоб дізнатися більше цікавого про англійську. Як розказувати про погоду, про погоду англійською? Для цього треба знати правило number one. В англійській мові не існує речень без підмету. Підмет – це щось, що виконує дію у цьому реченні. I read books every day. Підмет I. She opened her windows yesterday. Вона відкрила свої вікна вчора. She підмет. А який же підмет у реченнях про погоду? Дощить, темно, сиро, холодно, осінь. Який тут підмет? Підмета нема в українській мові, а в англійській, уявіть собі, є. І який же буде підмет? Давайте подивимося. Роль підмету у таких реченнях виконує вже знайомий нам займенник it. Так, слово it – це не лише він, вона, воно про предмети або тварини, це також підмет, коли його немає зовсім. Тобто це слово зовсім ніяк не перекладається. Обов'язково треба додавати підмет it і присудок is, щоб ми утворили речення. It is cold. It is dark. It is wet. Лише так, більше ніяк. Спробуємо утворити речення самостійно. І так, жарко. Hot. It is hot. Вітряно. It is windy. Туманно. Туманно. It is foggy. Вийшло. Перша схема, яку нам треба запам'ятати, це it plus is plus прикметник. Слово it як підмет вживається не лише коли говоримо про погоду, а також коли говоримо про дні тижня, пори року або е, котра година. Давайте подивимося. It is autumn. It is winter. It's Monday. It's Friday.
It's five o'clock. It's half past ten. Тепер давайте потренуємося питати про погоду. To be утворює питальні і заперечні речення самостійно. Тож, щоб запитати про погоду, нам треба лише переставити слово is на перше місце. Is it cold today? Сьогодні холодно? Is it rainy today? Сьогодні дощить? Is it foggy today? Сьогодні туманно? Спробуємо самостійно утворити речення. Сьогодні вітряно? Is it windy today? Сьогодні прохолодно? Is it cool today? Сьогодні сонячно? Is it sunny today? Якщо ми хочемо розказати, якою була погода вчора, ми змінюємо is на was. It was cold, it was rainy, it was cloudy. Тепер найцікавіше. Сніг іде, дощ іде, говоримо ми українською мовою, і здається логічним сказати snow goes або rain goes. Ні, ні і ще раз ні. В англійській мові сніг і дощ не ходять. В англійській мові це вже готові дієслова. Ми можемо сказати to rain – іде дощ, to snow – іде сніг. Такі речення також будуються за допомогою слова it. Ось за нашою схемою. It is raining. Якщо дощ іде саме зараз, вживаємо present continuous. In autumn it often rains. It rains. Восени часто йдуть дощі. Вживаємо present simple. І так само будуємо речення з дієсловом to snow. It often snows in winter. It snowed yesterday. Don't forget to answer my question. What is the weather like now? Дякую за те, що ви вже підписалися. В спільноті нас вже більше тисячі, але ж сподіваюся, що нас буде все більше і більше.